Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачні, м'якесенькі дріжджові рогалики. Тісто виходить крихке і пісочне, ці рогалики просто тануть в роті і виходить їх доволі багато, вистачить на всю сім'ю. Обов'язково спробуйте, цей рецепт точно стане вашим фаворитом. Для приготування опари нам потрібне тепле молоко, додаємо до нього дріжджі, цукор і борошно. Перемішуємо і залишаємо це все в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. У великій мисці нам потрібно з'єднати борошно із маслом. Для цього натираємо холодне масло на грубій терці і ось таким чином перемішуємо до утворення крихти. Далі додаємо сюди яйця, додаємо сметану, а також опару, яка вже вистоялася в теплі. Бачимо, що на ній з'явилися бульбашки. І замішуємо тісто. Тісто добре вимішуємо хвилин п'ятнадцять, щоб воно було ось таким еластичним і не прилипало до рук. Далі накриваємо його плівкою або рушничком і залишаємо в теплі на півтори години. Воно має збільшитися в об'ємі. Тим часом підготуємо начинку. Для цього вишні без кісточок розморожуємо, щоб стік сік, і перемішуємо із крохмалем. Тісто розділяємо на чотири частини і робочу поверхню трішки підсипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Із кожної частинки формуємо круг товщиною приблизно пів сантиметра. І далі розрізаємо цей круг на дванадцять рівних трикутників. Викладаємо начинку та формуємо рогалики. Ось так підгинаємо кінчики, заліплюємо, щоб начинка не витікала. Далі викладаємо рогалики у форму, застелену пергаментом на відстані одне від одного, бо вони підростатимуть, і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин, щоб вони підрумянились. І далі ось так кожен рогалик щедро обмокуємо в цукровій пудрі. Це дуже смачний рецепт, обов'язково спробуйте.